Персональна виставка картин талановитої художниці Валентини Безкоровайної відкрилась у Центральній бібліотеці. Вона нараховує двадцять робіт, написаних у різні роки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, і має назву «Край, що надихає».
Край мій, там, де я народилася. Я взагалі народилася і проживаю в селі Бандурівка, і там є деякі пейзажі бандурівські. Ну, наприклад, двір мого сусіда. Це дійсно двір мого сусіда. Потім каштан. Це каштан, який росте в дворі моєї бабусі, і я малювала з нього.
На полотнах майстрині можна побачити пейзажі, квіти, тварин та птахів, але найбільше художниці подобається малювати портрети, тому є на виставці і такі роботи.
Портрети, які є на виставці, це портрети, які вже були на колективній виставці, але вони мені а, подобаються самі, і я вирішила їх теж виставити, представити, як, щоб тут були не тільки пейзажі, а й портрети. Це дівчата в національному вбранні, бо це мене теж цікавить. Є дівчина з бандурою, то копія художниці з Києва Поліни Мялковської, яка дала мені дозвіл зробити копію. Мені дуже сподобалась її робота. Ну, це вільна копія, тому і там обличчя трохи по-своєму зробила, руки. Але, ну, взагалі, так як вона остання моя, <laughs> то вона мені найбільше зараз так відкликається.
Валентина Безкоровайна зазначає, що на творчість її надихає природа. Найбільше хочеться малювати тоді, коли є гарний настрій. Серед матеріалів майстрині найбільше подобаються олійні фарби, хоча іноді використовує у своїй творчості акрил та інші матеріали. Побачити художній світ Валентини Безкоровайної можна у Центральній бібліотеці до четвертого червня.